Як помити підлогу швидко та просто? Спробуйте бездротовий мийник підлоги deerma vx96w. Потужний і зручний. Дивіться в огляді про його можливості та переваги. Припустимо, у вас є хороший пилосос для сухого прибирання, але мити підлогу доводиться вручну. Прати та викручувати насадку швабри по кілька разів, а потім сушити її – все це займає чимало часу. Втім, вихід є. Вертикальний миючий пилосос із функцією самоочищення. Deerma vx96w – одна з найкращих моделей цієї категорії. Про нього в сьогоднішньому огляді і поговоримо. Що в комплекті deerma vx96w? Цей пилосос-мийник підлоги постачається у простій картонній коробці без особливих прикрас. Бачимо лише схематичне зображення девайса та основну технічну інформацію. Постачається він з такими аксесуарами: електрощітка з двома валиками, два додаткових валики, контейнер для чистої води, контейнер брудної води, HEPA-фільтр, щітка для очищення девайса, база для заряджання та самоочищення, адаптер живлення, посібник користувача, гарантійний талон, конструкція та зовнішній вигляд vx96w. Зовні він нагадує звичайний акумуляторний пилосос, хоча із дещо цікавою зовнішністю. У нижній частині над насадкою з двома валиками розмістилися два прозорих контейнера для води чистої та брудної. Верхня частина – це ручка з дисплеєм та кнопками управління. Вся ця конструкція плавно звужується від низу до верху. Центр тяжіння, відповідно, знаходиться внизу, що знижує навантаження на руки під час миття. Всі частини та елементи пилососа мають плавні заокруглені форми, які надають йому якоїсь футуристичності. Взагалі корпус справляє приємне враження. Міцний пластик темно-сірого кольору, глянцевий екран, зручно розміщені кнопки. Правда, повністю зібраним він важить 4,6 кг, але для моделі такого типу це цілком нормально. Док-станція deerma vx96w. Док-станція теж складається з двох частин. Зарядна частина, на ній знаходиться конектор для підключення адаптера живлення та контакти для заряджання, платформа для очищення, де відбувається прання та сушіння валиків. Особливості насадки. Добре продумана насадка для миття підлоги – найбільша перевага deerma vx96w. По-перше, вона складається з двох роликів, розміщених на відстані один від одного. Де не промив перший, промиває другий. Ролики вкрито мікрофіброю з пухнастою фактурою, що нагадує рушник. По-друге, ролики цікаво фіксуються на насадці. З одного боку в них звичайна рамка, з іншого дуже тонка, усього 6 мм.
Це зроблено для того, щоб краще мити вздовж плінтусів та по кутах без зайвих смужок. По-третє, на нижній частині насадки є скрепки з гуми, які допомагають краще відтирати бруд. По-четверте, насадка оснащена чотирма колесиками для кращого ковзання підлогою. По-п'яте, зверху ролики прикриті прозорими кришками, тож одразу видно, коли вони забруднені. Як працює турбощітка deerma vx96W? А працює вона, дуже цікаво. Як виявилось, валики крутяться в різних напрямках та з різною швидкістю. Передній валик обертається зі швидкістю 400 обертів на хвилину, задній – 370 обертів на хвилину відповідно. При цьому через немаленьку вагу самого девайса насадки добре прилягають до поверхні. Навіть на кам'яних кахлях із немаленькими зазорами насадка впоралась добре, хоч трохи і стрибала по них. А на рівній поверхні паркету вона ковзає просто ідеально через колесики. Дуже зручно те, що кришки роликів прозорі, візуально одразу помітно, коли ролики забруднюються. А ще тут реалізована система проти намотування волосся, яка не дозволяє йому заплутуватись та одразу направляє до бака із брудною водою. Загальна зручність прибирання із vx96w. Почнемо з режимів роботи. Їх тут три, і всі вони відображаються на дисплеї. Стерилізація. У цьому режимі вода проходить процес електролізу і вже очищеною подається на валики, а брудна всмоктується в бак для брудної води. Електроліз – це розклад речовин постійним електричним струмом. Він допомагає ліквідувати шкідливі бактерії та очистити воду. Автоматичний. У ньому девайс сам розпізнає забруднення та підлаштовує під нього свою потужність. Це дуже зручно, якщо ви хочете не просто помити підлогу, а й одночасно зібрати сухе сміття, всмоктування води та інших рідин. Коли вода закінчується, він сам вимикається та просить долити її через голосові підказки та на дисплеї. Причому навіть у режимі всмоктування, де додаткова вода взагалі не потрібна. Що стосується контейнерів, то через прозорий пластик добре видно, коли вони заповнені. А на баку для брудної води ще є електронний датчик заповненості. Обидва баки знімаються, а от встановлюються на місце простим натисканням кнопки. Для їхнього очищення у комплекті є окрема щіточка. Вистачає vx96w приблизно на півгодини роботи, тож час прибирання доведеться розраховувати. Як працює система самоочищення? Це неочікувано, але функція електролізу тут реалізована і на базі для самоочищення. Коли deerma промиває валики, він теж обробляє воду електричним струмом. Вода при цьому трохи спінюється, вони обертаються так само у різних напрямках, як під час прибирання, тільки при цьому ще й витираються, торкаючись ребристих вставок на платформі. Одночасно з цим брудна вода всмоктується. Триває весь процес близько 5 хвилин, і за цей час доливати чисту воду доведеться кілька разів. За об'ємом бака 700 мл Доливати доводиться один-два рази. Але результат того вартий. Валики дійсно очищаються дуже круто. Ну а запускається процес самоочищення одним натисканням кнопки. Вертикальний акумуляторний пилосос deerma vx96w – ідеальне поєднання ціни та функціональності. На перший погляд цей пилосос виглядав дещо масивним і важким, але після тестування виявилось, що він дуже зручний. Попри вагу 4,6 кг, девайс чудово маневрує, а руки не втомлюються через зміщений донизу центр ваги. Він дозволяє помити будь-яку тверду підлогу – від дерев'яного паркету чи дошки до кахлів, ламінату, лінолеумів та навіть кам'яної підлоги. І при цьому можна не використовувати мийний засіб. Вода очищується електричним струмом. Мити насадки теж не доведеться. Система самоочищення справляється з цим досить добре. Хіба що замінювати їх після зношування. Плюс у пилососа добре сконструйована мийна насадка. У ній два ролики, які обертаються у різних напрямках, та колеса для кращого ковзання поверхнею. Кому підійде цей мийник підлоги? Тим користувачам, у кого немає килимів або їх зовсім мало. Зате багато твердих покриттів, які треба добре очищувати. Купити deerma vx96w також хороше рішення у випадку, якщо площа помешкання або офісу велика і мити все вручну дуже довго. Миючий пилосос впорається із цим значно швидше. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково залишайте свої коментарі під цим відео. До зустрічі у новому відео на WO!